Доброго раночку, лампове телебачення, Єгорка, Горинич Змій, Марв. Не знаю, як краще, так і називайте. Так, у нас дуже давно нічого ми не показували, знову ж таки. Але це не страшно, тому що ми одразу підбиваємо такі, одразу такі от у нас підсумки наших якихось набігів на е, секонд-хенди. О, це, я не знаю, ну це тут і є якісь різні у нас е, і інші міста були, і просто різні з Києва, е, що тут є, і в різний час все це було придбано. І це ще не все насправді, то я просто відокремив одну величеньку кучку, да, від іншої. О, тому давайте почнемо. Я насправді сподіваюся, що насправді воно було е, таким і було, тому що тут є декілька <laughs> тріщин на касеті. А от, бачите, як називається? Називається fifty uh, Very Best Christmas Songs The Mistletoe Singers. п'ятдесят пісень uh, на різдвяну тематику. От, е, я бачу, що тут є тріщини, але я просто пам'ятаю, що мої коти двічі цю касету скидали. Можливо, це вона через них так сильно потріскалась. Хоча на моїй пам'яті я пам'ятаю, що касети вони такі доволі, доволі міцні горішки. І так з першого дубля я не думаю, що вони просто, вони ж їх не фігачили дуже сильно і не дуже воно високо летіло. Тому я, мені здається, що воно таке і було одразу. Але хто зна, хто зна, вже, я вже цього не дізнаюся. От, а, тому просто залишиться слухати. Ну, тут, в принципі, нічого не сталося, просто тріщини пішли. Е, в принципі, наскільки, наскільки я бачу, механізм. Зараз, секунду. Головне, щоб у нас механізм працював. Все працює. Механізм перемотки працює, ну, тобто ролики як в одну, так і в іншу сторону крутяться, значить, все добре. Ну, мені так здається. Їдемо далі. Касетка, ну, скоро ж у нас Різдво, тому вже можна запасатися різдвяними піснями. От, їдемо далі. Така от у нас е, аудіо, аудіо компакт-диск Romantic Pan Pipes. Pan Pipes. The Soft Sweet Music of Dreams. Pan Pipes. Знаєте, що це таке? Це такі е, флейти, дерев'яні флейти, на яких грають е, ці перуанці і інші, і, там, і інші, е, як правильно сказати, індіанці. Перуанці, індіанці грають. Це такі, типу, перуанська музика.
Да, давайте подивимось, що тут у нас всередині. Ну, така от у нас лаконічна, якісь такі туманні ліси, е, захід сонця. А, ні, чи, мабуть, це схід сонця, а не захід. О. Juno, Juno Radu Pan Pipes. Pan Pipes. Delta Music Co U K. Ага. А, прикольно, прикольно. Тут двадцять композицій романтичних. Е, ну, дуже цю тему плотно з цими флейтами у нас е, хто використовував? Енігма. Енігма у нас як е, <laughs> ці хорали використовувала, да, там хор використовувала е, католицький, так і ці panpipes вони використовували, але, наскільки я пам'ятаю, це синтезаторний у них panpipes був. О, така от, в принципі, в супер гарному стані диск. І сама коробочка в гарному стані, все збереглося. О, так що послухаємо, що тут цікавого. Ну, я думаю, просто для настрою це прикольно. Блін, і ще щось є таке. The Honglo Dreams. One Shan Xian. Xian. One Shan Xian. Наче тут цей. Блін, наче е, Джекі Чан. Бачите? Це Джекі Чан чи що? Це Джекі Чан грає? Ван Шун Чан. Джекі Чан, Ван Шун Чан. Да. Короче, Ван Шун Чан, former soloist for the China National Film Orchestra. Ага. Тут у нас дуже все лаконічно, нічого нема. Якісь тут, бачиш, якась така незрозуміла вже така флейта. Якась китайська флейта. He comes from a musical gifted family. His father taught him Chinese instruments from an early age. He started his soloist career at uh, thirteen. He plays various Chinese instruments such as dizi, Chinese flute. Ага, Chinese flute, мабуть, це воно. Sheng, Chinese mouth organ. Ні, це більше схоже на орган. Не знаю, суна тощо. <clears throat> He has won many national music awards and recorded uh, more than eighty soundtracks for film and T V programs. Uh, he also represented the country on tour to Europe and Singapore. In uh, nineteen eighty-nine, he was invited to the Wormwood Music Festival in England. Shortly afterwards, he settled in the U K to develop his musical repertoire. Uh, included in, in this album are newly arranged Chinese traditional folk songs. Прикольно, прикольно, треба послухати. Народні традиційні у нас е, композиції. Бач, е, Прикольно, це у нас оригінальний диск. Не, тому що насправді багато я помітив, що дуже часто люди собі ще щось знаходять в інтернеті і просто записують болваночки з музикою. А це у нас оригінальне, все, все чотенько. Видно, що вони так не дуже сильно вміють користуватися фотошопчиком, тому що <laughs> він такий, типу, якийсь анал... китайський аналог фотошопа, коротше, не, та... не такий гарний. Е... Не так гарно опано... опанований, чи може він не таку гарну роздільну здатність видає, там не шістсот D P I чи триста D P I, а якийсь там сто п'ятдесят, і воно вже трошки таке. Так, добре. Давайте підемо ще чимось таким, що давно вже придбано і валяється і чекає на нас. Wildlife Explorer. Powerful Predators. Ага. Дуже мощні, мощні ці хижаки. Бач, отака історія. Це у нас відеокасета. Відеокасета. Powerful Predators. А, так. Так, наче, ну тут є, до речі, то, що я кажу, там є якесь таке біле, біле напилення. Це у нас, тому що, я думаю, воно лежало десь на якихось, там, де була вологи багато було, і воно починає, якийсь метал з цієї касети починає відшаровуватися. Так, High Speed Hunters. Ага, це у нас хто, гепард чи хто? Uh, Hunters of the North. Окей, uh, Predators of the Deep. Ага, із глибини. Cold-Blooded Killers. О, холоднокровні вбивці. Ну, тобто, бачите, у нас тут і кошачі є, і ведмеді є, я так розумію, грізлі, чи просто бурі, я не знаю. Потім касатки і акули, дельфіни акули і е, Cold-Blooded. А, холоднокровні в плані тут, це така гра слів. Вони холоднокровні, але вони ще холоднокровні. Тобто, вони не, е, не тільки холоднокровні в плані, що вони готові вбити і, і не поворухнутися, а вони ще холоднокровні, тому що вони реально холоднокровні. Бачите? Рептилії. Змії. Так, добре. Не знаю, як воно там запуститься, чи буде воно грати, чи не буде. Хто його знає. Так, дивимось далі. Доктор Хто? бі бі сі ді ві ді, серіал, другий, другий сезон, перша частина. The Christmas Invasion New Earth. Така у нас історія. Доктор Хто? А, диск тут постійно скаче. Е, як той москаль. Точніше, як той не москаль. Хто не скаче, той москаль, да. Як той не москаль скаче. От. Це добре, що, що він вміє скакати, але треба його, і, як то кажуть, трошки Обережненько все ж таки, щоб він не вискакував. А, це, мабуть, тому що, знову ж таки, наші улюблені, улюблені, е, улюблені, <laughs> улюблені коти і кошенята скидають все це діло, і вони потім вилітає все це діло. Коротше, Доктор Хто. Я, до речі, ніколи ще не бачив жодного сезону. Кажуть, що це дуже культовий серіал. Всі мені його радять, а я <laughs> жодного разу його ще не дивився. Але я думаю, що колись таки я його подивлюся. Так, The Girl on the Train. Дівчина на потязі. Чи на потягу. Якесь кіно таке. Ніколи його не бачив. How can you remember someone you never met? Як ти, як ти можеш пригадати когось, кого ти ніколи не зустрічав? Ага, тут дуже все серйозно. Окей. Давайте відкриємо, подивимось. А, ну тут все дуже взагалі просто. Ну, диск в супергарному стані, але тут нічого додаткового немає, бачите. Може, колись і було щось, але до, на, до нас воно доїхало в такому максимально мінімальному складі. Тобто е, сам бокс, е, обкладинка і диск на D V D. Це який у нас рік? дві тисячі шістнадцятий. Не так вже і давно це було. Так, добре. How About You? Е, теж якийсь D V D, теж якась у нас, я так розумію, романтична історія. А, ще й не просто романтична, а ще й е, різдвяна історія. How About You? Based on the original story by Maeve Binchy. Е, так, Vanessa Redgrave, Imelda Staunton, Brenda Fricker, Hayley Atwell, Joss Ackland. Нікого не знаю. І навіть візуально нікого не знаю. Це, мабуть, якесь кіно е- звідкись, звідки я не знаю. Не бачу, що за країна. Ну, не встигаю, просто не, не буду довго розглядати. Я вже дивився. А, ну тут теж, бачите, тут навіть дуже, дуже проста у нас е- диск у гарному стані, там і трошки замацаний. Бачите, він такий просто, просто такий металік. Блискучий металік. Окей. Їдемо далі. Блюрейчик. Блюрейчик. І навіть, бачите, з голограмочкою. Голограма у нас Діснея. Фільм називається Confessions of a Shopaholic. Confessions of a Shopaholic. Jerry Bruckheimer Production. Джеррі Бракхеймер – це ті, хто C S I Las-Vegas знімав серіали.
Ісла Фішер, дівчину звуть. The Perfect Escapist Chick Flick Treat. Maximum High Def Experience. Тобто тут нам обіцяють супер якість, супер е, все, що воно було. Е, French, Spanish, English. Є такі у нас тут мови. Субтитри можуть бути ще Swedish, Norwegian, Danish, Finnish, Icelandic, Portuguese, Dutch. От така історія. Всередині навіть є якісь, бачите, тут, можна сказати, невеличкі рекламочки. Нічого такого тут. Тут пишуть, що Blu-rayчик. Ага, тут вони рекламують іще якісь там раз, два, три, чотири. Що це не п'ять один, а раз, два, три, чотири, п'ять, шість. сім один. сім один. Ні, ну сім один це... У мене тут п'ять один є старенький, і мені його вистачає. Я, я розумію, що сім один це взагалі... Ну, диск, в принципі, трошки замацаний, блюрейчик, але в супер гарному стані. Думаю, що з ним нічого тут. Що він дуже гарно зайде і буде все тут працювати, гарувати. Так, це у нас колись був чек про те, що ми все це купили. Йдемо далі. О, oh, Beauty and the Beast. Я так розумію, це у нас Герміона грає, да? Beauty. Прикольно. Діснеївська суперобкладинка, дуже блискуча, бачите, є там сріблясті всякі історії. Це у нас яка, який рік? дві тисячі сімнадцятий. Наче ще недавно було, але вже насправді давно. О, давайте подивимось. Тут уже більш все видно, зрозуміло, більш детально все. Емма Уотсон, Ден Стівенс, Люк Еванс. Ну, коротше, там багато імен. Ага, субтитрів то з португальські і іспанські. А мова тут у нас португальська, іспанська, англійська. Ну, зрештою. Тобто, давайте заглянемо всередину. Тут у нас така фірмова історія. Діснеївський лаконічний стиль. Вони то сині, то такі беруть, бачите, таке біло, біло-сріблясте, я б так це назвав. О, прикольно, прикольно. Це можна буде і дітям включати, і собі якось увімкнути, якщо захочеться такого трошки згадати класики, але в, трошки в новому ключі. О, дивіться, Inception. Всі знають цю кіно, правда? Inception — це у нас, його перекладали як Як початок. Він повністю запакований. Я поки що не буду його розпаковувати. Дуже класно, що він запакований. Колись я навіть ходив в кіно на нього. Е, так, це у нас який рік? дві тисячі десятий рік. Я вже і забув, що таке існувало колись. Що такий рік колись існував, розумієте? Warner Brothers invites you to celebrate the most iconic moments in film history. Ага, бачите? Це вони в дві тисячі шістнадцятому випустили е, таку спеціальну D V D, е, я так розумію, свої якісь D V D штуки. Бачите? І ще один повністю запакований. І тут щось всередині е, посерйозніше, ніж просто диск. Це я відчуваю. Він такий важкенький, але зараз я його відкривати не буду, я його в цих в шоцах буду відкривати. Джонні Депп, Кейт Вінслет, Джулі Крісті and Дастін Хоффман. Finding Neverland. Знайти Неверленд. Неверляндія. Так, Neverland. Е, мови у нас English, Italian, German, Spanish. Окей. Субтитри у нас, по суті, все те ж саме. Все те ж саме. Прикольно. Це у нас який рік? Теж якийсь, мабуть, бородатий, да? Бородатий рік, тому що тут наклеєно я не бачу. Поки що, поки що не бачу, що тут у нас. Клас. Коротше. Не бачив ніколи цього кіна. Я взагалі не шанувальник Джонні Деппа. І Кейт Вінслет, в принципі, Кейт Вінслет теж не шанувальник. Блін, ще один закритий, чуєте? Мене радує просто те, що у нас так багато крутих. Це взагалі маща. Blade Runner з цим, з Харрісоном Фордом. Тут у нас ще Рутгер Хауер грає, так? Інших можу не пам'ятати. А те, що Харрісон Форд і Рутгер Хауер, Two Disc Special Edition. Блін, класно. Я не буду поки що відкривати. Це теж у нас на шоци піде, на YouTube Shorts. Це супер класно. Я, мені, мені подобається. Е, тема ретрофутуризму мені дуже-дуже-дуже дуже заходить. Клас. The Final Blade Runner, The Fi- Blade Runner, The Final Cut. Прикольно. Так. Пишуть, що дві тисячі сьомий рік, але ж це не дві тисячі, не дві тисячі сьомий рік. Це у нас був. Е... А можливо, це тому, що The Final Cut, це мається на увазі, що це е... останній вид монтажа, останній, останній монтаж цього кіно, мабуть. Ну, супер. Клас. Так. Це Марго забрала, не змогла пройти повз, каже, можливо, колись буду навчати дітей англійської мови. От тому вона. Ага.
Ага, тут якісь кнопки мають бути чи ні? Це бачите? Трошки може. Ну, може, може тут батарейки сідають, а може просто воно трошки заї... щось заїло. Ну, треба буде дивитися. Прикольно. Тут щось перекла... переклацується, треба буде відкрити, подивитися, головне, щоб батарейки не потекли. Це дві тисячі вісімнадцятий рік. Leapfrog, до речі, блін. Leapfrog. А я якось і не побачив, що це... Це Leapfrog, це ж теж така... Це як е... Вітек, знаєте, там приставки є, ігри. Ну, це от то, що тут у мене тут внизу стоять. От, це ж теж, типа, це конкуренти. Е... Вітек і, і Leapfrog — це конкуренти між собою. Ну, такі, умовні. Це теж такі, там у них багато є всяких таких е, е, навчальних матеріалів. Це не просто там ігри-ігри, а це так, щоб діти не тупіли, не тупішали, а щось ще дізнавалися. Так, дивимось далі. The Magic Finger. Wouldn't it be wonderful if when your teacher calls you stupid <laughs> and could zap her with a magic finger? Так, прикольно, а ну. О. Ну, трошки він такий замацаний, за-, зачовганий дисочок, але я думаю, що він е, піде. Це у нас, бачите, Daily Mirror, е, журнал Daily Mirror, я так розумію, вони не тільки D V D вкладали, а ще, е, а може вони ніколи D V D не вкладали? А, The Sun у нас вкладали D V D, а тут, бачите, у нас вкладено такий от диск з казкою, з, з магічним пальцем. Це виглядає трошки прикольно. Май, майже, е, як правильно сказати, е, релігійно, я б сказав. І тут ще останнє, що мама тут знайшла, з цього у нас напору буде, це у нас монополія. Карткова монополія. А, можемо відкрити, подивитись, що там у нас є. Ой, ой, там попадало. Ой, і правило там є. Тобто, отака от у нас навіть одна закрита абсолютно. О, це оригінальна монополія. Тут написано, коли вона починалася, в тридцять п'ятому році, тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому, і це дві тисячі сімнадцятий рік, бачите? Тут у нас картки. Мама порахувала, наче мало бути там скільки, двадцять п'ять карток, тому що їх тут має бути сто дев'ять, ой, не двадцять п'ять, п'ятдесят п'ять, тому що їх має бути тут в кожній колоді по п'ятдесят п'ять, щоб було сто десять. От. Ну, сподіваюсь, що так воно і є. Якщо там чогось немає, то не страшно. Ну, коротше, це прям карткова монополія. Це прикольно, тому що це, бачите, без цього. Без поля, але я думаю, можна і використовувати поле.
Да, бачите, тут намальовано. Може, якось, не знаю, може тут. Ну, коротше, в принципі, треба почитати, як це краще робити. Отака от історія. Історія монополія. О. Так, добре. Ну, от я вас трошки розважив е, своїм контентом. Сподіваюсь, е, щось хтось для себе знайшов, побачив. Сьогодні у нас, бачите, не ігрові консолі, не приставки, не картриджі, не ігрові диски. Сьогодні у нас е, більше якраз е, така кіно, е, кіно, музична і трошки повчальна історія. Ну і, бачите, карткова настільна гра. Як альтернатива яко, якійсь іншій грі. Так, щось я не можу е, вкинути. О, все. Дякую за перегляд. Радий, що е, ви долучаєтесь, що інколи питаєте, де ти пропав, де ти подівся. Отака от у нас історія, бачите? От. Це у нас оп-оп, ціла жменя дисків, гра, е, диски, ну, диски там, це відео, фільми, да? Це у нас музичні е, диски і, і ще й касета. Там ще десь відеокасета, ось вона є. Дякую за перегляд, добраніч, побачимось найближчим часом.